Всім привіт, вас вітає Максим. У нас, як завжди, пакінг. Сьогодні будемо розпаковувати дієтичну добавку від NUTRILITE Примула плюс. Отже, приходить в такій банці. Вага даної банки, а саме капсул 82,6 грам, 120 капсул. Як завжди, від виробника повноцінний опис продукції, склад, рекомендації і таке інше. Отже, ми переступаємо до розпакування, тому що у нас ціль подивитися, в якому вигляді приходить до нас продукт. Запаяний. Це дуже добре. Дивимося і тепер, що, який вигляд капсул. Отже, розпаковуємо. Цього буде достатньо. Зараз насиплю трошки. Бачимо, чорненького кольору вони. Вони трохи схожі на чорника плюс лютеїн, але в них інше маркування. Ну от, у такому вигляді вони проходять. На це все. Всім дякую. Мені більше нема чого сказати. Пока.